От, друзі, роздивляюся в інтернеті, яку б сумку мені зшити. У мене шматки джинсів є, не дуже багато, але великі є і маленькі є. Дивилися, скільки разів з маленьких шматочків, як оце з поясів, з ремнів джинсових можна зробити. Ну, це вже занадто, я таке вже робити не буду. А от оце, зараз покажу, оце нічого так, ще додаткова тканина другого кольору, другої фактури є. Не знаю, не знаю. Зараз буду прасувати. Оце, дівчата, ще вчора ввечері я зі своєю подружкою з Одеси Іриною роздивляюся майбутній проєкт, ще не зшитий, тільки голочками я сколола майбутню сумку, яку я пошию. І завтра приступлю до нової роботи. Хотіла оце пошити на курсах, які будуть завтра. Ну, подивимося, якщо я не закінчу, то там і закінчу. А якщо закінчу, то закінчу. От зараз виймаю весь мотлах доступний. Не хочеться гарну тканину портити, зіпсувати її не хочу на подкладку, але підкладку, що воно буде, подивимося. Все, що в мене підходяще є, я витягла. Учора вже я розрізала, як того кажуть, матню. Сьогодні я ці голочки вже поприбирала і буду починати. Машинку вже заправила, чорними нитками буду шити. Чи яку підкладку вибрати, я не знаю. Я ж кажу, що не хочеться дорогу, тому що це випробувальна сумка буде, торба, як її правильно назвати. Це хотіла ручки зробити з цього, це з другого сарафану, але не буду, мабуть, тому що гарний той сарафан, з нього буде дуже гарна сумка. Знаєте, раніше сумки я не любила, а іноді необхідна вона. А ця буде легенька, така чудна. Вчора ми з Іриною посміялися, і підтяжки туди причепити, і знизу щось причепити. В общем, насміялися, насміялися, і я оце спала, як удав. Нормально все. Може, от таку клітинку підкладку зробити. Чи отаку, отака мені подобається, але, мабуть, вона буде замала.
Ой, а чого це воно перевернулося у мене? Чи так і буде? Це я камеру наклонила. Чи все-таки відео буде? Мабуть, ні. Я причеплю камеру до цього, до стойки і буде нормально. Що я зараз роблю? А спробую зараз я це перевернути. Не буду, мабуть, перевертати. Зараз це відео скінчиться. Оці ручки, я сказала, що не буду їх використовувати. Може, і правда, я сьогодні дошью цю сумку і завтра на курсах її покажу. І з собою тканину другу візьму. Ну, я ж вже знаю, що я її дошила, тому я озвучую це відео вже за кадром. Так, просто показую, як воно діло двигається. Зараз оцей фрагмент дійде до кінця, і я його спробую повернути. Якщо поверну, то будете бачити це відео в нормальному. Нормально. А якщо не поверну, то так от і буде. <laughs> От і в клітинку вже сюди підкладаю. І як тільки я не підкладала, ну, на виході буде зовсім друге, ви побачите це. Ну, коли воно вже закінчиться, це відео, а? Як його зробити? Ну, ну. Оця тканина гарна. На підкладку б вона дуже гарно підійшла б, але на цю торбинку її замало. Це в мене були штани. Я вже з них шила, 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 шила. І дошилося до того, що воно вже маленьке стало. От і квіточку я вже підціпляю, і так, і сяк. Ну, чи годиться ця квіточка? Їй вже теж вже півроку, як я її купила, пішла на цей, у маркет у текстильний. І кажу, такі на футболку великі, вже вся Європа. І кругом є такі наклейки великі на футболки, а в них немає. Думаю, ну що це за Туреччина? У великих містах є, звісно, а Аланія нікуди не годиться. Так, що це я роблю? Я й сама не бачу, що я роблю.
Ну, коли вже воно закінчиться, це відео, а? Давай, рідненький, давай. О, це що? Це в мене сорочки. Десь 11 сорочок було Джабару, якась фірма в подарунок дала. Ага, от воно, змінилося. У подарунок Джабару дали десь 11 сорочок, я їх всі, але всі вони маленькі, вони і на мене, і на Джабара тим паче маленькі. І тому я їх порозрізала і пристосовую до своїх робіт. Це в мене така коробка, шкатулка, маленькі якісь в мене шматочки тканини є, я звідси вибираю. Ага, Сімон прийшов. Сімон прийшов подивитися, що я тут роблю. Це його діти заганяли, там виносили його на вулицю у туалет. А як він дітей побачить, то він летить, як ракета, до свого місця, чи на кресло, на комп'ютерне, чи на кровать, на ліжко, на ліжко. Отак воно впреться в мене, це кровать. Тут я рушник постелила, тому що скользко ковзається тканина по склу. Це комп'ютерний стіл. Це в мене такі ножиці. Ножиці професіональні. Я їх там у Туреччині, ага, це помилилися. У Туреччині купляла ці ножниці з інтернет-магазину. І що? І дуже гострі вони гарні. В Україні теж вони популярні, ця фірма. Зараз розрізаю і буду дивитися, якої ж форми мені робити сумку, чи прямокутну, чи кругленьку. Що я вирішила? Вирішила я, що краєчки ця молнія мене виправила Світлана. Молнія, як її, о, вже й забула. Молнія, блискавка. Люди добрі, блискавка, пам'яті нема. Розрізала, тому що товсті края, ця блискавка. Вирізала я, випорола, буду робити кваліфіковно. Кваліфіковано. Попрасувала, все вирівняла, краєчки вирівняла.
І зараз буду кроїти підкладку. Оце гарно, так пасує. Підкладочка б така була, але її замало, замало. Це ж сорочка, замало. Це я вам розказую і нагадую, що я не кравчиня, я не шию професійно. Я оце, що в інтернеті побачила, те й роблю. Намагаюся робити гарно, а виходить із помилками, але треба вчитися щось робити. А ще більше я це знімаю для того, щоб розмовляти українською. Нагадую, нікому нічого не показую. Дуже жарко стало, дуже жарко, сонечко підіймається, я вже й кофтину зняла, показую, що рівненьке, довела його до ума. І якщо воно добре підготовлене, то й шити з нього приємно. Так от, я кажу, що я намагаюся розмовляти українською, це мені приносить велике задоволення. І от мені Світлана написала, що дуже гарно чути українську в інтернеті. Чесно кажучи, я теж стала пишатися, що я розмовляю українською. І як би то не було, і суржик проскакує, і російські слова проскакують. Ну, хто не вчиться, той дураком і буде. Вчитися ніколи не стидно. Я кажу, що ми ж англійською розмовляємо, і французьку вчимо, і ми все одно не будемо так чисто розмовляти, як розмовляють французи, чи англійці, чи американці. Я от турецьку вивчаю, розмовляю, але ж не так чисто, не так гарно. Якщо я все життя розмовляла російською, вибачте, мовою, а зараз переходжу на українську, то хто з нас дурак? Хто? Звісно, я молодець, я вчуся, я не соромлюся і буду тихенько-тихенько збуватися російських слів, як би це не засіло в мене в голові. Треба розмовляти. Оце я вже щось тут шила, мабуть, каркас цей шила, показую. Так воно і залишиться. Тут я мімікою показую, що я така молодець. <laughs> Така молодець, дуже я стараюся.
Так, я сьогодні дуже пізно поснідала. Це прокинулася і мерщій до цієї торби. І штани піжамні, ото футболка, і натягнула це кольє, тканину, яка універсальна. Хочеш на голову, хочеш на шию, вона яскрава, прикрашає. Я вже звикла до неї, вдома весь час ходжу. Ну, така смішна, комічна сумка виходить, так? Оце ж я буду ще туркам розказувати. Ще буде. О, капюшон зробила, посміємося. <laughs> Отак от показала вже своїй подружці з Одеси. Вона каже, чесно кажучи, ти коли оце зробила, я теж подумала, що зараз буде капюшон, і ти на голову вдягнеш. Я б теж таке зробила, каже. А це вже підкладочка, я вже гаманці, не гаманці, а кишені, кишеньки сюди пришпандорила. А в цей час же ж я ще булки пекла, ванільні булки. І в нас газ скінчився балонний, і поки донька поставила плов, який вона робила у духовку, мої булки, тісто перейшло, і вони отакі розплилися, але смачні. Це вже я пришпандорила підкладку, підклад і вивертаю. Вивертаю, і основна робота майже скінчилася. Це я по краєчкам ще зшию. Ручки я вже пришила. Але бачите, що в мене на полках твориться. Я оце така, мені так хочеться все швидко зробити, що я робоче місце у порядку не тримаю. Там в мене голки посипалися, там сантиметр впав, там ножиці не в тому місці, там крейда розтопталася, там нитки валяються, тут цей подовжувач. Ой, щось мені пишуть вже звуки де. Оце на виворот я вивернула. І отака. І що мені зараз потрібно, це потрібно мені засунути от у ці шлейки, чи як вони українською, я не знаю, потім подивлюся, запхати якусь прикрасу. От зараз в мене така, як його, така плюшева, плюшка така, як бархат, оксамит, о, оксамитова така лента, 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 как лента.
Стрічка. О, згадала, стрічечка отака є, але вона така дорога, я її не хочу тут використовувати. Як вам воно? Питаю, як воно вам сподобалося. А це, що я тут кажу? Це потім відредактую. Це я Ірині, мабуть, показую і зняла їй показати, але теж озвучу це, як буде, так і буде. Ну, ця стрічка, звісно, цікава, цікава. Показую, що з голубою стрічкою ті кросовки підійдуть, а до червоної хустини підійдуть червоні кросовки. Отак. Це я в сторіс викинула сумку в Інстаграм. Таке відео пішло. Отакої. От, хлопчики і дівчатка, так і день пройшов. Вже 4 години, начало п'ятого, початок п'ятої. <laughs> Весь день просиділа з цією сумкою. Завтра на курси йти, там, де ручну роботу роблять. З'ясувалося, що ті курси, де ми блузки будемо шити, там канікули, а ці коротенькі курси, які у березні закінчуються при кінці, будуть. Тому що куди там 2 тижні залишилося, ще й канікули. Та, ну, в общем, взагалі, так, пирогів напекла. Ванільні булки робила. Завтрак, сніданок, вибачте, зробила. Донька обід приготувала, поїли. Зараз буду наводити порядок, тому що завтра що я буду шити на курсах? Сумку зробила сьогодні. Це Каріна шорти свої мені віддала, викинути захотіла. Думаю, щось пошию. Дуже різати на куски не хотіла. Печворк зробити. Але в мене є там на кріслі ще куча. Це думала, зроблю пробу. Спробую зробити. І подружці своїй з Одеси прислала вчора вночі. Так, накидала трішечки голками, сколола, показала, посміялися ми з нею. І я вранці прокинулася і мерщій до цієї сумки. І потрошку-потрошку вже й донька встала, прокинулися всі, поснідали хто як міг. І оце я просиділа з нею. Підкладочка тут є.
Я її там підшила теж з карманами. Молнію не шила, якщо потрібно буде, то я сюди кнопку присобачу. І отак от день пройшов, сонечко ще сяє, а у Туреччині як? Поки воно сяє, поки й тепло. Як тільки за дім чи за гору зайшло, і відразу ж холодно. Ну, таке відео я за кадром робила, тому що і туркам показати хочу, і вам теж, і на другому каналі, на турецькому. Якщо вже відріжеш, вам показуючи, відріжеш, то як я їм туркам вже потім покажу? Не буду ж я ще кромсати. Тому я за кадром це все розкажу і все буде гаразд. Так, ну побачимось. Коротеньке сьогодні, мабуть, відео.